Ультиматумам Віктора Орбана настав кінець. Угорщину попередили: якщо й надалі блокуватимете допомогу Україні, ми знищимо вашу економіку. Подібні заяви почали звучати у зв'язку із майбутнім голосуванням уже цього четверга за виділення Україні 50 мільярдів євро. Минулого разу Орбан наклав вето на таке рішення Євросоюзу. Тепер же Угорщина і сама ризикує залишитися без грошей ЄС.
Там є конкретні рішення. Угорська економіка все ще сильно залежить від траншу Європейського Союзу з європейського бюджету, про значне скорочення їхнього входження до бюджету, про те, що будуть попереджені бізнеси, що там несприятливі умови для інвестицій. Європейські міжнародних компаній, вони теж туди не підуть.
Стратегія Брюсселя полягає в тому, що припинення фінансування уряду Орбана поставить під загрозу валюту Угорщини форинт, зруйнує видимий добробут всередині країни та підірве довіру міжнародних інвесторів. А як наслідок, вдячне населення почне нарешті цікавитися політикою та ставити запитання.
Угорська економіка і так уже десятиліттями демонструє неефективність. Там дуже великий дефіцит бюджету.
Крім того, з неочевидних наслідків такого рішення ЄС аналітики називають збитки безпосередньо для Орбана та його оточення, адже європейські інвестиції освоює, по суті, вузьке коло людей, наближене до прем'єра, причому нерідко й у власних інтересах.
Саме ці гроші з європейських фондів, вони освоюються у проектах як будівництво доріг, потім будівництво туристичних комплексів людьми, близькими до Орбану.
На думку експертів, незважаючи на публічну браваду керівництва Угорщини, у місцевому уряді чудово розуміють, чим для них обернеться припинення європейських траншів, адже понад десятиліття всі видимі успіхи Орбана були підкріплені саме цими грошима.
Як просто для функціонування державного апарату, так і для такої імітації розвитку економічного життя та особливо свого, напевно, комфорту, скажімо так.
Винятковий комфорт полягав у тому, що гроші текли як з ЄС, так і з Росії. Коли ж настав час відпрацьовувати дешеву газпромівську продукцію, сидіти на двох стільцях одночасно стало вкрай незручно. Бути другом Кремля і при цьому дотримуватись політики Євросоюзу виявилося просто неможливо.
Торік у грудні Орбан вперше побачив, його ультиматуми більше не працюють. Рішення розпочати переговори про вступ України до ЄС було ухвалене, незважаючи на всі його протидії. Тепер загроза для Угорщини ще більш реальна. До того ж, перекрити дефіцит бюджету газпромівськими доларами теж не вдасться, вважають експерти. Для Угорщини це загрожуватиме навіть виключенням із Євросоюзу.
Скрыть такое.
Приховати такі виділення коштів неможливо, і це буде надто демонстративно стосовно Європейського Союзу. І тоді аргументації щодо того, що Угорщина є членом ЄС і повноцінно поділяє цінності Європи, буде неможлива.
Якими будуть результати голосування за виділення Україні 50 мільярдів євро допомоги від ЄС, ми дізнаємося вже цього тижня. Рішення має бути ухвалене 1 лютого.